Єдиний, вічний Агнець Господній, народам усім лише Ти дарував спасіння, і тому ми приносимо славу лише Тобі. Ми схиляємось перед Тобою. Ми розуміємо, що ми без Тебе немічні, ми без Тебе безпорадні. Тому ми просимо, Дух Святий, щоб Ти йшов попереду нас, щоб Ти сьогодні вчив через мої уста, щоб Ти сьогодні молився через всіх тих, хто будуть приймати в цьому участь, щоб Ти благословив всіх тих, хто буде слухати сьогодні Слово, щоб Ти, Боже, відновив наші відносини з Тобою, щоб Ти укріпив в вірі, щоб Ти, Боже, дав втіху всім тим, хто сьогодні цього потребує, щоб Ти зцілював, щоб Ти рухався своєю потужною силою, щоб це була зустріч нова з Тобою, коли ми відродимося, коли ми наблизимося до Тебе, коли в нашому серці буде палати вогонь любові до Тебе. І всі, хто молились, сказали амінь. Добрий вечір. Ми вітаємо всіх тих, хто знайшов час і виділив час для того, щоб слухати Боже Слово, щоб бути присутнім на цьому пості або дистанційно, або офлайн. І я вірю в те, що ми будемо благословінням один для одного. І цей чудовий пост лунає під такою назвою, що Божа сила проявляється в немочі. І от дійсно хочеться задати собі такі питання, чому саме в немічі являється Божа сила? Що це за такі умови, щоб явилась Божа сила? Що це за такий алгоритм, щоб ми могли з вами побачити, як проявляється Божа сила? І я вірю, що ми сьогодні зможемо отримати для себе відповіді на ці запитання, а якщо не сьогодні, то до кінця посту ми точно з вами зможемо зрозуміти, чому саме Божа сила проявляється в немічі. І Слово Боже, на яке ми сьогодні будемо спиратися, воно зазначене в книгі Ісаїя, 53 розділі з 1 по 4 вірш. Я вірю, що зараз запустять слайди, ви будете разом зі мною мати можливість бачити це слово. На це слово ми будемо спиратися, ми не будемо повертатися весь час до нього, але всі головні думки, на яких Бог нас хоче зосередити сьогодні, ми обов'язково будемо так чи інакше повторювати.
І так я починаю з першого вірша. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкрилося рамено Господнє, бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі, не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був. Його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. І так, основні думки, на яких я хочу сьогодні зосередитись, знаходяться у другому вірші. І от зараз, паралельно тому, як я буду вам розказувати, ви будете бачити на своїх екранах дотично до цього слова картинку. І в другому вірші сказано: бо він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь сухої землі. І от таке багатогранне, невичерпне Боже Слово. Саме перше, на що ми можемо звернути тут увагу, чи може вирости щось з сухої землі? Чи підвласне це, наприклад, людині? Бо точно ніхто б з нас і я не вирощувала нічого в сухій землі. Я б обов'язково цю воду давала б для неї живлення, я б обов'язково, це була б доглянута земля, якщо б я хотіла щось туди посадити і очікувати, що може звідти щось виросте. А також чимало потрібно докладати зусиль для того, щоб побачити, щоб все те, що ми насаджуємо в землю, принесло якісь плоди. І це ще не факт, що ми зможемо побачити результат нашої праці з землею. Навіть якщо буде дощ, навіть орошати наші врожаї, навіть якщо будуть гарні погодні умови, незрозуміло, чи побачимо ми цей врожай. Тобто багато-багато докладати зусиль потрібно людині для того, щоб, взаємодіючи з землею, ми змогли побачити який-то результат, але не для Бога. І він робить на цьому акцент, що виріс він з сухої землі. Це Боже творче неземне мислення. Ми так з вами не вміємо міркувати. І також в Божому Слові багато Бог каже про те, що його думки – це не наші думки. Це неперевершена здатність Бога підсилювати, виражати свою думку і розмовляти з творінням таким чином.
Чи придатна суха земля для появи будь-якої рослини? Для Бога так. Це його натяк для нас, що для нього немає нічого неможливого. І він може явити свою силу через будь-що, через будь-які умови. Йому підвласне все. Також немічна суха земля може зупинити Божий задум? Не може. Як і ніщо на землі ніколи не може зупинити Божого задуму. І ще я хочу підсилити цю думку прикладом про Сару. Вона народила вже, знаєте, навіть не далеко не в репродуктивному віці, а в слові ми знаємо, що коли вже це була точно суха земля. Чому Бог так довго чекав? Чому вона повинна була пройти всі ці етапи? Чому Бог довів її вже майже до відчаю, щоб мати колись дитину? Але дотримався своєї обіцянки і зробив те, що хотів. Він вже довів її до стану немічі, її тіло до стану немічі. І саме в цьому проявив свою силу. Бо Богу не потрібна була допомога Сари. Богу взагалі не потрібна будь-чия допомога. Отут ми бачимо приклад немочі і сили. Суха земля – це неміч. І рослина, яка пробивається попри все. Всупереч всьому, ми бачимо цю силу. Це порівняння Боже, поєднання Боже, цих протилежних слів – неміч і сила. І ми бачимо, що Бог нам хоче багато чого сказати через такі порівняння. І на що Бог хоче ще раз і ще раз звернути нашу увагу? Що Богу не потрібна наша допомога для того, щоб явилась Його сила, щоб ми змогли зрозуміти Його велич, щоб ми змогли зрозуміти Його могутність, щоб ми змогли побачити у повному обсязі Його славу. Йому потрібна наша неміч. Це як повідомлення, що Бог може все робити всупереч всьому, всупереч складнощам, обставинам, щоб звернути нашу увагу на Його силу, бо Він єдиний, хто дійсно гідний нашої уваги, і все живиться від Нього, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. І от друга частина вірша ще більше підсилює те, що Бог хоче підкреслити і повідомити нам через цей вірш. Далі йде мова про те, що Ісус не мав пишноти і не мав принади.
Іншими словами, що нам Бог каже? Я не залежу від земного. Це не впливає на мене. Все те, що цінуєте ви, я не ціную. Або ми знаємо всі з вами слово Луки, 16 розділ, 15 вірш. Там іде мова про те, що все, що високо у людей, то дуже низьке у Бога. В Слові Божому в українському перекладі навіть написано не низьке, а гидота у Бога. Все те, що високо у людей, для Бога це гидота. Тобто це теж образ того, щоб ми змогли зрозуміти, як знаходиться високо Бог, Його досконалість, Його міць, і як низько, як мало маємо всього ми, і як мало на що здатні ми. Іншими словами, Бог хоче сказати, що мені не потрібна земна мішура. Все, що я задумав, я зроблю без цього. Дивіться на головне. Він звертає нашу увагу на головне. Ми ще можемо це побачити в прикладі, коли Ісус прийшов на цю землю. Також тут нам Бог повідомив свою думку, підсилив її от саме цим стилем контрасту, де неміч підкреслює велич і красу Бога. Є неміч і є краса Бога. Також можна зараз включити один слайд, який дуже добре продемонструє нам цю думку. І ця картинка буде набагато красномовніша, ніж те, що я можу про це все сказати. І от саме такий стиль контрасту має дуже потужне енергічне навантаження, щоб підсилити художньо саме цей Божий принцип. Так от, Ісус наш народився без пишноти. Він народився без принади. Ніхто з нас не захотів би народжувати в таких умовах, як народжувала Марія. Нічого нас не спокушує саме в народженні Ісусу. Він народився, щоб сказати нам, що Він незалежний від традицій і очікувань наших з вами, очікувань світу. Він народився серед тварин, сіна у хліву.
Також ще один слайд давайте з вами розглянемо. І на ньому ми бачимо відсутність пишноти і принади – це як сіра декорація, неприваблива декорація, яка зосереджує увагу і підсилює розуміння головного змісту. Немічна земля не може знівелювати, знищити, згладити силу Божу. Як і хлів, місце непривабливе для народження, для життя, не може знівелювати Божий вплив, Божу красу, Божу велич. Ця неміч може тільки підкреслити його силу, може тільки показати його свободу, його справжню сутність. А також це вказує на те нам, хто в цьому світі головний. Також ще деякі речі ми можемо зрозуміти через це слово в цьому писанні, що Ісус не мав навіть такого наміру мати якусь пишноту, мати якусь принаду, тому що Він чітко розумів свою місію. Він прийшов, щоб показати нам Отця, щоб вказати на Отця, щоб показати єдність між Сином і Отцем, щоб показати те, як Син відноситься до Батька, щоб показати свою слухняність, щоб показати Божий задум, розкрити Божий задум, виконати всі пророцтва. І на цьому завадити не могло нічого. Він не мав наміру, Ісус, тягнути увагу на себе. Він завжди показував на Отця. Він завжди казав такі слова, що я роблю те, що бачив у мого Отця. Я і мій батько – це одне. Тепер, розібравшись трошки з вводною частиною, давайте перейдемо до нас. Там йде мова про те, що Бог забрав наші немочі, наші невміння, наші неспроможності, наші безсилля, наші гріхи. І от коли ми з вами усвідомили, що нам потрібен сильний Бог. Я знаю, що кожен відповів собі на це запитання так само, як і я собі на нього відповідаю. Тільки тоді, коли ми усвідомили свою неміч. Тут також ми бачимо цю небезпечну гру контрастів. Наші гріхи, наша неміч і сила Божа. Коли ми покликали до того, Хто міг нас зцілити, хто міг нас очистити, хто міг нас підтримати в своїй немічі. Ми змогли з вами побачити велич і силу Бога. Ми змогли з вами побачити цю свободу в своєму житті. Ми змогли з вами побачити оці перші перемоги з Богом. Ми віддали Йому свої немічі і після цього побачили Його силу. І давайте ще для більш глибокого розуміння використаємо мій досвід і моє життя як наглядний матеріал. Ми про це казали вже вище, що коли я прийшла до Бога, зрозумівши свою неміч, я б не побачила Бога, якби я не усвідомила, що моє життя, я і неміч – це синоніми. І саме це дозволило мені побачити Його силу. Коли Він пішов мені назустріч, коли Він проголосив своє слово, коли Він мене спас, коли Він дав мені звільнення, коли Він допоміг мені розправити мої крилля. І от ця краплинка Божої сили, яка наповнювала мене, дала мені відчути силу у своїй руці. Я була ще молодою людиною, і от оцей максималізм, оце бажання підкорювати весь світ, воно рухало мене. Я не мала ще нічого. Знаєте, в мене нічого не було фізичного. Мені не було на що спиратись, у мене не було життєвого досвіду, у мене не було мудрості, у мене не було автомобіля, в мене не було постійної роботи, в мене не було яких-то збережень, в мене не було на що спиратись, не було ніяких підпор. Але я відчувала оцю внутрішню силу, я готова була покоряти Богу народи. Мені казалось, що куди мене не пошли, я впораюсь з любою задачею. Мені казалось, що на яке б служіння мене не поставили, я обов'язково справлюсь. І знаєте, це такий перший етап першої любові, коли я відчувала багато-багато сили. Я розуміла, що в мене є здоров'я, в мене є молодість. Я така була самовпевнена. Я відчувала себе таким потужним посудом, посудиною такою, знаєте, броньованою, такою алмазною посудиною. Мені казалось, що я можу всі царства підкорити під ноги Христа. Не маючи нічого фізичного, не маючи ще ніяких плодів в житті. В мене була віра, і вона була ще не випробувана, вона була дуже недосконала.
Але роздута була і моє его, і моє я. Я думала, що тепер я можу все. І я зрозуміла такий парадокс, коли я вже перейшла на другий етап свого життя, і от саме зараз, під цей час, в цьому році, в цей час я розмірковувала про це, я ділилась цими роздумами зі своїми близькими, і так співпало, що ми з вами також на пості спілкуємось на цю тему. І тому зараз цей приклад, він такий якраз на духу, він доречний. Я осягнула вдруг, що зараз я так багато чого маю. Я маю життєвий досвід, я маю на що спиратись, я маю чоловіка, я маю дітей, я маю друзів, я маю автомобіль, я маю освіту і не одну, я маю силу з фізичної точки зору. Але я взагалі не вважаю це за силу. І більше того, я хочу сказати, що я такою слабкою себе відчуваю. Якщо тоді я відчувала себе броньованою алмазним посудом, то зараз я відчуваю себе таким ламким, таким крихким посудом. Я зловила себе на думці, що я розумію, що я на всі 100% залежу від Бога. Що все це, що я бачу навколо, навіть те, що я напрацювала в собі, це взагалі не сила. Це взагалі не сила. Все, що я можу з цим зробити, це принести це до ніг Христа і подякувати, що Він дозволив мені розвиватися як особистість. Але якщо Бог не благословить і не буде це використовувати, це нікому не буде потрібне. Я зрозуміла оце своє безсилля, що без Бога я не знайду вірний шлях. Я зрозуміла, що якщо мою посудину хтось штовхне, вона розіб'ється. Вона не зможе вцілити. Якщо хтось буде тиснути на цю посудину, вона також трісне. Якщо Бог не буде захищати. Я відчуваю себе дуже безпорадною без Бога. Начебто ти маєш так багато.
Але оце зростання духовне, оце тверезе самосприйняття відбулося, ця метаморфоза всередині мене відбулася саме за весь цей час. Я розумію, наскільки багато в мені попрацював Святий Дух. Щоб побачити такого великого Бога, довелось пройти багато чого, щоб не спиратись на себе, щоб зрозуміти, що я без Бога нікому не потрібна, навіть дуже-дуже розвинута, я нікому не потрібна без нього. Я не зможу принести людям не світла, я не зможу принести людям не прозріння, взагалі нічого не зможу дати цим людям, якщо мені не дозволить це зробити Господь, якщо Він не буде це робити через мене. Я зрозуміла, що сьогодні я стою тільки тому, що Він тримає. Тільки тому, що Він тримає мене, тільки тому, що Він тримає вас. Ми з вами існуємо. Також нам доводиться це осягнути, коли ми втрачаємо щось або когось в своєму житті. Ми відразу трезвіємо і розуміємо, що це ніколи не було нашим, і ми можемо підвести тільки свій зір на того, кому справді все належить. І я хочу підкреслити те, що це не означає, що ми не повинні діяти, просто вірити і очікувати руху Божого. Я сьогодні кажу про те, що що б ми не досягали, що б ми не мали, щоб ми ніколи це не клали в скарбничку своєї сили, щоб ми не думали, що це наше. От щоб оця капля Божої сили не затримувалась в нашій руці. Бо ми з вами, кожен з нас з вами, ми як Марія, яка принесла в цей світ важливого Ісуса. Ми як оці ясла, які утримуємо, які дали можливість знаходитись в них Христу. Ми як оця така, знаєте, без образ сіра декорація, невиразна декорація для могутньої сили Божої. Ми не повинні віджимати силу у Бога. Це іноді відбувається в нашому житті, коли дійсно ми, отримуючи силу у Бога, використовуємо її для егоїстичного життя. Для того, просто щоб змарнувати час на цій землі.
Нам потрібно з вами усвідомити, ким ми дихаємо і ким ми існуємо. І от в заключення я хочу сказати, що Библия, Слово Боже, в першу чергу, це не про нас. Це не про те, щоб зрозуміти нас. А Библия в першу чергу це щоб зрозуміти Бога, щоб ми звернули свою увагу на Бога, щоб ми зрозуміли Його, Його задуми, щоб ми зрозуміли Його плани, щоб ми бачили тільки Його велич. Побачити і проявити славу Божу нам заважає чрезмірна зосередженість на собі. І от мені дуже багато часу знадобилось, щоб зрозуміти, що я ця ламка і крихка посудина. І це дуже чудово, що я слабка, крихка, ламка посудина. Бо тоді я можу тверезо усвідомлювати силу Божу, бачити силу Божу і залежати від Нього. Завжди через нас повинна продивлятись Його слава, не наша. Йому не потрібна наша сила, йому потрібно проявлення Його сили через нас. Я завершу сьогодні це тим, щоб сказати вам і собі, що я і ви не Христос, але ми Христові. І ще раз скажу, що ви і я не Христос, але ми у Христі. Тож хай через нас проявляється слава Божа, навіть через всі наші немочі ще більше проявляється Його Божої слави. Будьте благословенні!